Хороша Руська імперія була, Московське князівство.
Ну, Московське князівство було під владою Речі Посполитої.
Та що ти кажеш?
Ну, або набувало.
Почекай, мені зараз, бо ти запам'ятай своє запитання, а мені дуже цікава відповідь від вас. Я просто історію своє. Уявляєте, як було б добре, якби Річ Посполита не завоювала. От в ньому не завоювала.
Ну, було поділено Україну на правобережну, то вона...
Це не було після його відставки.
Після його відставки було поділено Україну на правобережну, то вона була до Польщі, і на лівобережну, то вона була до Москви.
Ну, то з ким він оці договори підписав, що ти мені назвав? Перекручено, перекручено.
З Польщею.
З Польщею, котрий з Москвою? Тихо, я тобі зараз попідказую.
Ну, той трактат. Я не вимовити. Слободищенський.
То, що я вам казала, було Чуднівський договір, бо біля містечка Чуднів на Волині був цей договір. Це коли Москва пішла на Львів і пробувала завоювати собі західноукраїнські землі, ще взяти під свій контроль.
Ну, той Слободищенський трактат.
Ось в книжках і пише подібний Львів, хоча насправді російське військо застряло на Волині під містечком Чуднів, ну, там польське військо.
Він підписав.
Цей договір, що назву має Чуднівський договір, легше вимовити.
Ну, він підписав з Польщею цей трактат. Ага. Чуднівський договір. Ну, в якому Україна набувала автономних прав, ну, незалежності, але,
Тихо, хлопці!
Ну, не набувала політичної демократії.
Так.
Що?
А що в 16 столітті було там, де зараз?